Чи можуть блогери, які підтримують петицію, це в основному міграційні консультанти, переслідувати якісні, якісь власні інтереси? Ну, це ви запитайте їх. Я не хочу ні до кого зараз нікого ні в чого звинувачувати в якихось власних інтересах. Але ви можете їх запитати, чому вони це роблять, навіщо, як, що вони взагалі знають про цю. От просто тих, хто, тих, хто розповсюджує і закликає, задайте їм просте питання. От чи мають вони відповіді на ті три питання, які ми з вами тут озвучили? Так, конкретну цифру цієї групи, яка внутрі якої йде, от конкретно, не багато або мало, та це маленька, маленька наскільки? Якщо ми порівнюємо два мільйона з двома мільярдами, то, звісно, два мільйона – це маленька група. Так, конкретну цифру, чи знають от вони, за що вони топлять? Конкрет, конкретна цифра, як, наскільки велика ця група. Друге, а, з ким проводилися бесіди, з консультації, з якими українцями по програмі КУАЕТ, хто, хто їх опитував, коли приймав рішення цієї програми, чи задовольняє вона переважну більшість українців, де опитування на цю тему. І третє, яка була проведена підготовча робота з парламентом і з урядом, щоб мати більшість шансів, мати шанс на те, що це отримає позитивне рішення, а не отримає остаточне негативне рішення. От задайте будь-якому з тих, хто про, розповідає про цю програму і закликає, просто щоб вони вам дали відповідь. І ви тоді просто самі вже подивитесь і зрозумієте, чи розуміє людина, на що вона вас агітує, чи не розуміє. І які в нього для цього мотиви і, і таке інше.